Добрий день.
На подвір'я, городу чи в сад проблеми, що взути, у пані Люби немає.
Масаж. Масаж для стоп ног.
І триває він чи не цілий рік, говорить жінка.
Пішла практика сироїдства. Спочатку відмовлення від м'яса, від риби, від молочних продуктів, потім від варених. Ножки виявили бажання ходити по землі.
Босоніж йде до магазину. Асфальт чи бруківка, говорить, не має значення.
Якщо це рівний асфальт, то дуже приємно. Зараз, поки вегетаріанство практикую, то хорошо, не боляче. Тільки м'яском увлікаюсь, то вже зовсім інші відчуття.
Купує хліб і знову тією ж дорогою додому. Щоправда, каже пані Люба, є в гардеробі й капці, пошиті власноруч.
Це зимові. Тут вони з підошвою гарною. А, а це осінні демисезонні.
Та й ті, каже, одягає, коли великі морози.
До мінус одинадцять я вже тапочки надівала.
Пригадує ще й такий випадок.
Було мінус вісімнадцять, я просто не знала. І прийшлася до роботи в мінус вісімнадцять. Ну, я працювала за, за три квартала, то люди, звісно, дуже <laughs>
Дивувались?
здивувалися.
Цікавилися і роботодавці.
Було таке, спочатку в штики сприймали це, казали там, що, ну, що це ж ножки, там, то сьо. А потім почали, почали задавати питання, як, як ви ходите босі, у вас ноги чисті.
Втім, до такої реакції, каже жінка, вже звикла.
Ніяк не реагую, вони мають право. Я не зупиняюсь і не, не розказую, не доказую щось людям.
Ходити без взуття для неї, говорить, свобода.
Відчуття е, злиття з природою, бути в лоні природи.
Пройтися босоніж корисно, та ще має бути безпечно, говорить лікарка-терапевт Юлія Вишивана тим, хто хоче і собі спробувати.
Ми можемо ходити босоніж в себе вдома, навіть по холодній підлозі, по плитці чи будь-якій іншій поверхні. Це не є шкідливим, це навпаки добре, ми таким чином загартовуємось мінімально. Ми можемо ходити босоніж, наприклад, влітку по траві. Ніхто не захищений від того, що людина може там наступити на якесь стороннє тіло.
Тому радить.
Ми ходимо босоніж, ми загартовуємось, ми це робимо, але ми це робимо досить таки обережно.
Свої ж капці Любов Куцевол поки, каже, прибереже до сильних дощів чи морозів. Тетяна Рева, Олег Кураш, Олександр Костенников. Суспільне новини Черкаси.